Московських попів. Йдеться про те, що УПЦ з'єднана із рештою православ'я через Російську православну церкву. Пам'ятаємо, церква є єдина, в ній є оці от такі утворення, які самі собі голови, які незалежні у внутрішніх питаннях. І Москва чітко сказала: ви для інших церков наша власність, наша частина. От що означає ця фраза. І доки ця фраза є в статуті Української православної церкви, доки діє посилання на цю грамоту патріарха Алексія, патріарха Московського, доти ні про який особливий статус Української православної церкви в світовому православ'ї не може бути і мови. А раз так, то Філарет в Україні почав будувати незалежну церкву. Ну, Москва не сиділа, склавши руки. В травні 92-го року було проведено так званий Харківський собор, де Філарет був зміщений з поста митрополита, ну, принаймні, так кажуть учасники собора. Був обраний Володимир Сабодан на предстоятеля УПЦ МП. Вони ствердили свою єдність з Москвою, позаписували в статути, як їм там московський патріарх затверджує митрополита, як їхні митрополити є частиною Московського синоду і так далі, тому подібне, як затверджуються всі документи в Москві. Ну, словом, повністю вони стали частиною Московського патріархату. А Філарет пішов на об'єднання із, як тоді казали, діаспорною цією автокефальною церквою. Урочисто в Софії вони це проголосили. І відтоді в Україні діяло дві великих православних церкви. Діяла церква Московського патріархату, як тоді казали, не українська, але визнана, і церква Київського патріархату, знов тоді, як за розхожою фразою, українська, але не визнана. І от в цій ситуації церкви існували та практично до уже надання Томосу. В Київському патріархаті було приблизно 6 тисяч парафій, ще тисяча, там була така маленька церква, яка відкололася в свій час, вона називалася автокефальна, близько тисячі парафій. І десь близько 12 тисяч парафій в Московському патріархаті. Вони мають дуже завдячувати Леоніду Даниловичу Кучмі, при якому ці парафії створювалися скрізь в лікарнях, в міліцейських відділеннях, в кожному районі. Пам'ятаємо, це велике церковне будівництво в 90-х, на початку 2000-х, коли от таке культурне відродження дуже часто підмінялося побудовою церкви Московського патріархату. От цей час вони